Наприкінці року підбиваємо підсумки роботи, згадуємо успіхи, намагаємося складати плани на майбутнє. Завдяки вам, любі читачі, журнал «Головбух» продовжує працювати. Цього року вдалося провести всеукраїнську премію «Суперголовбух». Дякуємо за довіру та підтримку, за небайдужість, за прагнення виконувати свою роботу якнайкраще. У єдності сила, як нації загалом, так і бухгалтерської спільноти зокрема. Разом легше не лише розбиратися у законодавчих змінах чи розв'язувати складні робочі ситуації. Разом нам до снаги розвиватися, вдосконалюватися і крокувати до кращого життя. В останньому номері дві тисячі двадцять третього року завершуємо грудневі справи і закладаємо старт на наступний рік. Найперше, зверніть увагу на термін сплати податків за листопад. Зробіть це не пізніше, ніж двадцять дев'ятого грудня, щоб казначейство вчасно зарахувало кошти. Оплату перехідних відпусток обчисліть за прикладами експерта. Вони допоможуть правильно визначити розрахунковий період для відпусток із двадцять дев'ятого грудня та з першого січня. Ці дати потребують особливої уваги, адже від них залежить сума відпускних або компенсації за невикористану відпустку. Проінвентаризуйте резерв відпусток на дату балансу. Зробити річний перерахунок допоможе інструкція з прикладом. Складіть акт інвентаризації забезпечень на оплату відпусток і зробіть необхідні проведення в обліку за зразком. Перший номер «Головбуха» двадцять четвертого року вийде за два тижні, але термінові статті опублікуємо для вас раніше, зокрема чек-ліст справ на початок року та роз'яснення стосовно індексації зарплати. Редакція «Головбуха» щиро вітає вас із Різдвом та Новим роком. Бажаємо мирних днів і затишку поряд із коханими людьми. Нехай найсміливіші мрії здійсняться.